Більше 5,5 мільйонів пенсіонерів отримують підвищення пенсій з 1 жовтня, заявив прем'єр-міністр Володимир Гройсман.
До 200 гривень і від 200 і більше тисячі гривень щомісячно отримує нарахування 5 мільйонів 620 тисяч пенсіонерів. Причому від 200 гривень в місяць і до тисячі, а я би сказав навіть від 300 і більше тисячі гривень щомісяця отримують з цих 5 мільйонів 600 тисяч 4 мільйони українських пенсіонерів. Тобто фактично 5 мільйонів 620 тисяч українських пенсіонерів з 1 жовтня після прийняття цього закону отримують підвищену пенсію.
Розмір пенсій перераховуватимуть за новою формулою, розповідають в регіональному відділенні пенсійного фонду.
Буде братися середня річна заробітна плата за рік, який передує року звернення, тобто вона буде стабільна 3764 і незмінна на майбутнє, з урахуванням стажу, набутого протягом трудової діяльності, і заробітної плати. Власне, ці три показника, які будуть впливати на розмір пенсії.
Проте, коли зросте розмір пенсійних виплат, збільшать і пенсійний вік. Чиновники це називають гнучким коридором пенсійного віку. До кінця цього року на заслужений відпочинок можуть піти ті, хто має страховий стаж 15 років. Якщо реформу ухвалять, то з наступного року вийти на пенсію можна буде лише за наявності трудового стажу 25 років. Протягом наступного десятиліття трудовий стаж продовжуватимуть на 12 місяців. У 2028-му необхідний стаж сягне 35 років.
Є мінімальний необхідний стаж страховий, який визначає право на пенсійне забезпечення. Це стосується осіб, які йдуть на пенсію за віком 15 років, що жінка, що чоловік.
Ще одне нововведення – це скасування спеціальних пенсій.
Пропонується також урядом призначати пенсії на загальних підставах відповідно до закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, тобто скасуючи всі спеціальні пенсії. Це пенсія державних службовців, це пенсія органів прокуратури і так далі.
Про майбутню пенсію мають потурбуватися й ті, кому до пенсії ще далеко. Для цього варто відстежувати власний страховий стаж та контролювати, чи сплачує роботодавець за вас податки, пояснюють фахівці.
На сьогоднішній день є можливість полегшення, як сказати, відслідкувати ці дані за допомогою інформаційних систем. У нас пенсійний фонд має веб-портал, на якому людина може подивитися, переглянути, перевірити свою заробітну плату протягом трудової діяльності, яку він вже здійснює, подивитися сплату страхових внесків, дізнатися питання щодо пенсійного забезпечення на майбутнє.
У якому віці українці мають йти на пенсію, на думку житомирян?
Мужчина 60, женщина 55.
60 років, я думаю, це нормально.
Я 55 еще ушла, успела.
В 60.
Для чоловіків?
Ну да.
И женщина в 55. Ну, как было раньше.
55 жінка, 60 чоловік. Я думаю, що наші українці, коли вже йдуть на пенсію, вони вже не спроможні ні кудись поїхати, ні за щось поїхати.
Це хоча б має бути 50, щоб людинка собі 5 років останніх відпочила.
Проект закону ухвалений у першому читанні. Наразі розглядаються правки і зауваження до другого читання. Олександра Давидова, Олег Шевчук, телеканал СК1.